Вітаю, друкарні RAZ! І зараз ми з вами розглянемо наш новий шаблон безкоштовний для макетування подарункових сертифікатів. Отже, у нас є 12 малюночків. Коли ми їх тиснемо, ми бачимо, як вони вантажаться у наш сам безпосередньо подарунковий сертифікат. Малюночки підбирав наш дизайнер залежно від того, які подарункові сертифікати замовлялись у нашій друкарні за останні 3 роки. Тут є тематичні малюночки, ну, наприклад, тут багато подарункових сертифікатів замовляють під Новий рік. Так, ми бачимо, новорічна тематика є, є квіти, це універсальна тематика, так? Тобто можна з такими квіточками зробити будь-яку послугу або прекрасно подарувати з такими квіточками подарунковий сертифікат, наприклад, мамі, сестрі чи якійсь там жінці. Є тематичні подарункові сертифікати, наприклад, ось для нарощування нігтів, косметологія, для індустрії краси, ось ми бачимо, так, масаж, сауна або баня, знову косметологія і фотографія. Так? Ну, ще є з такими сердечками для Дня Валентина. Отже, ми маємо 12 картиночок тематичних та універсальних. З картиночками йде одразу колір, ми бачимо, так, дизайнер підібрав його під відповідні картиночки. А також ми можемо змінювати ось цей текст. Цей текст у нас розташовується ось тут в правій зоні, текстові поля. Зверніть увагу, якщо ви користуєтесь цим шаблончиком на ПК або ноутбуці, вам це робити зручніше. Наприклад, на телефоні ці текстові поля вони знаходяться знизу, і це трошечки незручно. Тому дуже рекомендую, якщо є можливість використовувати, замовляти подарункові сертифікати на ноутбуці або ПК, робіть саме так. Отже, ось що дарується, і ось тут що дарується. Це наш текст, який ми можемо змінювати. Ну, давайте припустимо, що я, наприклад, масажист, так, майстер масажу. Я обираю відповідну картиночку і я хочу зробити подарункові сертифікати саме на масаж, щоб мої замовники, наприклад, могли придбати такий подарунковий сертифікат і дарувати мої послуги там своїм друзям, мамам, бабусям, чоловікам чи, можливо, там іще іншим близьким людям. Отже, давайте внесемо масаж. Так, що нам вносити далі? Можливо, масаж незвичайний, не пишемо абстрактно, а хочемо вказати, що це, наприклад, не просто масаж, а саме якийсь конкретний масаж. Ну, наприклад, давайте, ну, всього тіла, так?
Масаж всього тіла. Так, і далі у нас має бути ще якась інформація. Якщо в нас інформації мало, наприклад, тільки номер телефончику та ім'я самого масажиста, так, то ми можемо прибрати наступний рядочок і заповнити тільки ось ці ось нижні рядочки відповідною інформацією. Наприклад, ми магазин Віта. Ми знаходимося на Сверстюка 6, ось наші послуги, і ми хочемо оформити сертифікат еквівалентний 1000 гривень. Ось ми все заповнили, підібрали картиночку, зробили макет, що нам робити далі. А далі нам треба тиснути кнопочку «Оформити». Ми переходимо на параметри, і нам треба обрати розмір, кількість, терміни, і ми одразу бачимо ціну. Якщо, відповідно, у нас А6 формат 50 штучок, то це 279 гривень. Але ж який формат краще обрати? Це питання дуже часто звучить, але тут немає однозначної відповіді. Якщо ви хочете підкреслити солідність, то вам, можливо, треба обирати більші сертифікати. Наприклад, А5. Але А5 – це вже і більший сертифікат, але і дорожчий сертифікат. 50 А5 коштує вже 409 гривень, а, наприклад, 50 А4 – 670. Ну і кількість. Чим більше ви замовляєте, тим дешевше вам виходить. Тобто, якщо ви замовляєте, наприклад, 50 сертифікатів, це ось 670 гривень. Давайте так, давайте порівняємо, наприклад, 10 і 100, так? Якщо 10 сертифікатів – 214 гривень, а 100 у нас мало би бути 2140, так додається нолик. Але ми тиснемо 100 і в нас не 2140, а у нас 1240. Тобто, чим більше ми замовляємо, тим дешевше. Ну і ціна, звісно, змінюється від термінів. Якщо у нас термін 2 дні, ми бачимо ціну, один день – це вже трошки дорожче. І якщо терміново за 2 години, відповідно, змінюється і ціна. Повернемось до звичайних термінів і давайте ж все-таки обирати. А5 – це половинка звичайного А4 листа. Тобто, розумієте, ось це А4, а ось це його половинка. Половинка половинки – це А6, тобто А6 – це четверта частина альбомного листа або невеличкий конвертик, до якого ми звикли. Якщо подарункові сертифікати мусять бути взагалі невеличкими, якась дуже економ ця акція у вас, то можете зробити А7, так ви заплатите дешевше. Далі заповнюєте власні дані і відправляєте замовлення.
Замовлення відправлене, і ви одразу отримали повідомлення про це. Ви вже маєте свій номер замовлення. Ваше замовлення зафіксувалось. Ви бачите ось тут вартість вашого замовлення і бачите параметри вашого замовлення. На вашу електроночку також надіслано лист із всіма деталями по вашому замовленню. Також вам надаються реквізити. Замовлення йдуть в роботу виключно за передоплатою. Тому, чим швидше ви здійсните оплату, тим швидше замовлення стане в чергу на друк. Як же нас знайти і як замовити подарункові сертифікати? Ми друкарня RAZ, тобто наш сайт – це RAZ.ua. Просто вводьте в рядочок пошуку RAZ.ua і ви перейдете на нашу головну сторіночку. На головній сторінці заходьте в бізнес-поліграфію і тисніть подарункові сертифікати. В подарункових сертифікатах можете одразу переходити на шаблон. Ось ми з вами на шаблоні і можемо здійснювати замовлення. Дякую за увагу!